Всім привіт! Мене звати Сігарьова Ірина, я випускниця економіко-правничого коледжу при Запорізькому національному університеті спеціальності видавнича справа та редагування. Це було, звичайно, дуже давно, вже пройшло точно 10 років, але зараз я розумію, що це був чудовий час, який дійсно допоміг мені стати тією, ким я є зараз. Чи працюю я по спеціальності? Можна сказати, що так, бо моє життя все так само пов'язано з текстами. Але воно трансформувалось, бо зараз в мене власний бізнес, своя команда, і ми допомагаємо іншим бізнесам, приватним спеціалістам та підприємцям комунікувати зі своєю аудиторією, зі своїми клієнтами через соціальні мережі, сайти та через ЗМІ. Тобто я так само пов'язана з текстами, але трошки в іншій діяльності. Хоча все те, що я дізналась в коледжі, всі ті навички, знання, які отримала, вони допомагають мені зараз і в написанні текстів, і в редактурі, і в роботі зі своєю командою. Що найбільше всього мені запам'яталося зі студентського життя і за що я найбільше вдячна, це, певно, за вміння самоорганізуватись і за любов до виступів. Бо в нас була така група, така команда, такі всі проактивні, що для нас був виступ це як щось дуже цінне, важливе, і нам було тільки дай десь якось виступити. І саме тому вчора в мене був виступ перед студентами Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І я розумію, що цю навичку я здобула саме в коледжі, в економіко-правничому коледжі, і я дуже вдячна собі, всім викладачам, керівництву за те, що вони давали нам таку можливість, і це було дуже, дуже справді круто, і я з величезним трепетом та любов'ю згадую зараз цей час.